Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про когнітивне викривлення читання думок. Адже саме цей тип когнітивних викривлень дуже часто зустрічається і надзвичайно яскраво представлений у більшої кількості людей, з якими я працюю. Ми, звісно, звикли довіряти всьому тому, що відбувається у нас в голові. Адже тоді кому ми можемо довіряти, якщо не самим собі? Але наш мозок схильний до когнітивних викривлень. Звісно, це відбувається зовсім не тому, що він нам спеціально бреше. Все це відбувається тому, що весь наш організм в цілому і мозок в тому числі схильні до економії енергії. І таким чином, протягом життя людини формується певна кількість не на сто відсотків відповідаючих реальності, а часто повністю хибних причинно-наслідкових зв'язків та висновків, які спотворюють інтерпретацію того, що насправді з людиною відбувається. Тобто вона сприймає те, що відбувається, не зовсім так, як воно є насправді. Якщо ми говоримо саме про когнітивне викривлення читання думок, то, на жаль, найбільшого негативного впливу воно має саме на самооцінку людини. Формуються когнітивні викривлення читання думок, в тому числі виходячи із нашого попереднього досвіду, тобто виходячи із нашого минулого. Факторами впливу є і батьківська система, в якій зростала дитина, і всі ці правила та установи, які ми отримували від інших та пропускали всередину себе. І, звісно, дуже сильного впливу має соціокультурне середовище, в якому формувалась наша психіка і в якому часто і зараз ми знаходимось. І так, когнітивне викривлення читання думок. То є когнітивне викривлення, коли людина припускає, що вона точно знає, що про неї думають інші. При цьому у людини немає реальних заяв чи фактів того, що хтось дійсно щось взагалі про неї думає. Причому воно завжди є автоматизмом. Тобто людина не помічає того, вона не помічає, ті думки летять просто фоном. По собі вона потім вже через пройдений якийсь час помічає лише своє емоційне спустошення або якийсь такий пригнічений стан. І навіть не допускає, що читання її думок в тому контексті до того призвело. Специфікою саме цього когнітивного викривлення є те, що читання думок завжди відбувається в негативному контексті по відношенню до себе. Тобто ми допускаємо, що інші щось там про нас думають, і це завжди щось негативне по відношенню до нас. Читання думок е, дуже часто грає з нами злий жарт. Наприклад, уявіть, що ви знаходитесь в кафе, спілкуєтесь з якоюсь людиною, і тут людина просто встає і йде по-англійськи.
Це, якщо у вас є схильність до читання думок, у вас підніме просто всередині цілу бурю, розгорне просто непроглядне пекло стосовно того, які там у вас є комплекси, ви почнете шукати в собі недоліки, що ви зробили не так, чим ви є не таким чи не такою, як це так, що людина просто припинила з вами спілкування. Зверніть увагу, думки стосовно того, що я там от нібито подумала інша людина, вони будуть виключно в негативному контексті по відношенню до себе. Але насправді людині могла прийти смс стосовно того, що там захворіла дитина чи щось із кимось із родичів, або екстрено викликали на роботу, або згадала, що там на плиту увімкнутою лишила з їжею на неї, там квартира вже може горіти. Або інший аспект, людина може бути банально невихованою та нетактовною. Третій аспект – це коли людина освічена у механізмах функціонування людської психіки і використовує цей прийом як психологічну маніпуляцію для того, щоб вас емоційно розгойдати. Але якщо ви схильні до того читання думок, ви все це сприймете в негативну сторону до себе. Ви цим читанням думок завдасте дуже сильного удару по своїй самооцінці, хоча у вас немає ніяких фактів того, що дійсно людина щось погане про вас подумала, чи взагалі у вас є якась проблема. Друзі, от просто уявімо людину, яка соромиться своєї зовнішності, потрапивши в якусь соціальну ситуацію, наприклад, там на вечірку з друзями. У неї буде йти оці, оцей неконтрольований потік думок, того, що е, люди постійно дивляться на неї е, і вважають її непривабливою. От лише цей неконтрольований нею потік думок буде провокувати ще більше зростання відчуття сорому, збільшення невпевненості в собі, і людина апріорі не зможе себе комфортно відчувати ні в якій соціальній ситуації. Якщо йдеться про професійні контексти, то людина, яка постійно думає, що щось негативне інші про неї подумають, ніколи не зможе нормально про себе заявляти. Вона не зможе себе е, так, як треба, позиціонувати, вона не зможе, е, це буде їй заважати навіть кар'єрному зростанню. Якщо сказати так, от виділити найтиповіші е, види читання думок, то найчастіше то він чи вона вважають мене тупим чи тупою. Е, начальник якось е, не так на мене глянув, напевно, він вважає, що я поганий співробітник чи співробітниця. Ота людина на вулиці косо на мене подивилася, напевно, зі мною чи з моєю зовнішністю щось не так.
Читання думок є отакою дуже гаряче любимою когнітивною пасткою дуже великої кількості людей. Тому що це створює отаку невеличку ілюзію контролю того, що ніби ми знаємо, що там відбувається у інших людей. Але насправді зараз, на сьогодні, нейробіологічно, експериментально встановлено, що у кожної людини шість тисяч двісті думок. Так, є гіпотези стосовно того, що їх там двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч, але на сьогодні те, що дійсно доведено, це шість тисяч двісті. От задайте собі питання, чи справді ви думаєте, що можете прочитати шість тисяч двісті думок іншої людини? Якщо дуже вірите в читання думок, наслідки будуть найнеприємнішими. Аж до депресії, соціальної тривоги, постійного занепокоєння, зруйнованої самооцінки і так далі. Через схильність до читання думок можна легко нарватись на конфлікт там, де насправді його б і не було. Можна зіпсувати стосунки, перед цим призвести до розриву. Можна втратити шанс у житті, якщо пролетить думка, що я не буду подавати своє резюме, тому що вони подумають, що я недостатньо компетентний. Схильність до читання думок, на жаль, якщо ми не маємо реальних фактів, сказаних відкрито іншою людиною, ніколи не закінчиться нічим добрим. Але я нагадую, оце читання думок – це є просто когнітивне викривлення. Це збій в обробці інформації, яка у величезній кількості щоденно надходить до нашого головного мозку. Це не говорить, що людина якась не така, з нею щось не те, вона психічно хвора і так далі. Це просто збій в обробці інформації через минулі негативні, травмуючі події, які колись відбулись у людини, і це когнітивне викривлення, якого просто варто позбутись. Насправді, коли ви веселі, задоволені собою, менш за все в голову закрадаються думки про якісь свої недоліки, чи хтось там щось негативне про нас подумав. Нас і інші, от таке внутрішнє відчуття, і інші сприймають нас позитивно. Але коли ви насправді самі негативно думаєте про себе, то такі думки закрадаються в голову. І це є одночасно і причиною, і одночасно компонентою того, чому з'являється когнітивне викривлення читання, читання думок. Тому наступного разу, коли ви зловите себе на тому, що ви думаєте, що хтось негативне думає про вас, задайте собі питання, чи то те, що я думаю, що хтось про мене думає, чи то не є насправді тим, що дійсно думаю про себе я. Читання думок, воно завдає великої шкоди і нашій самооцінці, і нашій комунікації з іншими людьми. Тому коли це когнітивне викривлення у вас є активним, то, звісно, над ним треба попрацювати і його позбутися.